У Бурштині відзначили 10-ту річницю з часу створення музею визвольних змагань Галицької землі і урочисто відкрили ще один музей, який українські патріоти присвятили світлій пам'яті самовідданої громадської та політичної діячки Ольги Басараб.
10 років тому представники братства ОУН-УПА та товариства політв'язнів за сприяння місцевої влади організували в Бурштині музей визвольних змагань. За цей час тут побували більше 11 тисяч відвідувачів, переважно це молодь, яка цікавиться минувшиною рідної землі. Серед експонатів макети криївок, зразки військового одягу, світлини і військові мапи. Однак найцікавіше тут реальні історії людей, життєвий шлях яких вдалося відтворити за архівними документами та спогадами земляків.
Там є деяка зброя, там є самі розподіл військ Української повстанчої армії, є група наших жінок, там є список погибших у Галицькому районі, де нам вдалося віднайти 1650 осіб, це патріоти. Всі вони виписані на стендах.
Минулого року на подвір'ї Бурштинської загальноосвітньої школи номер 2 було відкрито перший в Україні пам'ятник Ользі Басараб. Свого часу ця мужня і наполеглива жінка відстоювала українську справу в лавах січових стрільців та в уряді Західноукраїнської Народної Республіки. Пізніше Ольга Басараб активно співпрацювала з українською військовою організацією, була особистою зв'язковою полковника Євгена Коновальця, за що й потрапила під нагляд польської поліції.
9 лютого 1924 року, в 6 годині ранку, на квартиру прийшла польська поліція, зробили обшук. В неї, в Ольги Басараб, знайшли документи, які їй підпільні документи, які перед тим їй передав військовий референт Української військової організації Осип Думін. І допитували, мучили, щоб вона видала своїх спільників. І, очевидно, вони її замордували. І щоб якось скрити свій злочин, вони повісили її на рушнику, на гратах в камері.
Загибель Ольги Басараб вразила не лише українську, але й світову громадськість. Біля її могили, усупереч забороні влади, постійно збиралася національно свідома молодь.
Вона не скорилася, нікого не видала своїх товаришів і так загинула за волю України. Вона, звичайно, стала певним символом для майбутніх поколінь, які боролися за незалежність України.
Музей Ольги Басараб – це увічнення пам'яті усіх мужніх жінок, які боролися за свободу свого краю і заплатили за це власним життям або довгими роками заслання.
Це були дівчата, починаючи з 18 років до 25, засуджені військовими трибуналами. Навіть є там дівчина, якій було 16 років, а її засудили на 15 років каторги.
З кожним роком відходять у вічність люди, які були безпосередніми свідками національно-визвольних змагань. Тому створення таких музеїв – це найкращий спосіб зберегти в народній пам'яті імена героїв.